Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на середу 31 травня. Отож, розпочинаємо. Вінниччина опиниться у полоні хмар, але протягом дня варто очікувати тимчасові прояснення. Залишайтеся зі мною, щоб дізнатись про усі деталі погодньої ситуації. На заході області очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 24 градуси, вночі близько плюс 12. На півночі регіону хмари, які з'являться вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода та без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс 23 градуси, уночі плюс 12. Ясному ранку на сході області прийде на заміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися. День промайне без появи дощу. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 23 градуси та плюс 12 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень сягатиме 24 градуси вище нуля, вночі плюс 13. Хмарна погода протримається у центрі області весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 25 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 13.
Вже вранці небо у Вінниці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади відсутні. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, вночі градус сягатиме плюс 12. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.